Створимо новий Solid. За допомогою Pen Tool намалюємо криву, яка нам подобається. Далі знайдемо ефект SABER. Він безкоштовний, завантажити можна за посиланням. Вибираємо маску та знімаємо галочку з Glow. Core Size 0.10. В рендері Black замінимо на Transparent. І Distortion встановимо ось ці параметри. Далі анімація. Start Size виставимо 0 та виставимо ключі End Offset та Start Offset. Це вся анімація, яка нам потрібна. Виділимо всі ключі та натиснемо F9. Можемо трішки їх змістити. Далі знайдемо такий ефект і виставимо ці параметри. Дублюємо наш перший SABER та перетягуємо вниз. В рендері міняємо на Add. Core Size ставимо вже 4. Та в Distortion замінюємо значення. В Customize Core Softness виставимо 10 і повернемося в перший SABER та трішки докрутимо Core Size. Знову дублюємо перший SABER та ставимо його знизу. В рендері виставляємо Add та ставимо в Distortion тепер такі параметри. Це останнє налаштування. Ефект за допомогою SABER готовий.